Це його покликання, він казав. Це моє, каже, я відчуваю. Він не міг інакше.
Любов – дружина захисника Валерія Гонти, вдова. 24 лютого її чоловік пішов боронити Україну у складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Зустрічаємося з жінкою у Ковелі. Тут народився і жив її Валерій.
Йому ж можна було не йти. У нього друга група інвалідності була. Я вже думала, вже все, якось зупинився. Але ж війна.
Уперше Валерій пішов на фронт улітку 2014-го у складі Добровольчого українського корпусу. Тоді брав участь у боях за селище Піски, потім боронив Донецький аеропорт. Упродовж місяця був на диспетчерській вежі, там відморозив ноги.
Він завжди в перших рядах, завжди я. Предлагали, хто поїде, він завжди перший.
На цих кадрах Валерій Гонта на передовій позиції Світлодарської дуги. Служив тоді у складі 54-ї бригади Збройних сил України.
Прикинь, ходять собі, як в себе вдома.
Тоді 2016 року чоловік під час однієї із операцій виніс на собі бійця.
По дорозі він кілька разів падав і вийшло, ну, через силу його ледь-ледь піднімали. Ми відійшли в глибину лісу, а в глибині лісу є ще позиції їхні житлові, дві землянки. В цих землянках були сепаратисти, вони нас ждали, хотіли взяти в плен. На самих цих бліндажах Дісней упав безсилий, я його вже підняти не міг. І я кажу, хочеш жити, давай скачи як можеш.
Тоді багато хлопців загинуло, потім побратими дзвонили. Як ти остався живий, там родичі загиблих теж його питалися. Я кажу, ще не прийшла пора твоя, то він себе теж картав.
На війні отримав контузії й поранення, втратив слух, підірвав здоров'я, але не дух, розказує Любов. У період, коли не воював, волонтерив. На фронті тримав контакти з волонтерами, щоб знайти необхідне солдатам.
Перед загибеллю теж важкі бої були, оцих поранених витягав з поля бою. Побратим тоді дзвонив. Казав, ми всі, каже, боялися, каже, а він каже, я піду. Був розвідником, вони постійно переміщувались. Дзвонив, постійно підтримував, там квіти, тюльпани розцвіли, то він мені присилав, нарве букет, то тобі присилав фото.
Валерій Гонта загинув внаслідок артилерійського обстрілу 21 травня 2022 року на Донбасі. Бійцеві було 40 років. Його товариш, земляк, військовий медик Олексій Кушнір, у якого Валерій помер на руках, написав: «Справжній воїн. Він горів та запалював навколо». Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.